Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Вибачте, що не виходили довго відосики на канал, тому що не було можливості та фінансові труднощі були. Знайома попросила на роботі замовити чохли до телефона. Що ж, будемо відкривати, дивитися, що нам прислали. Також поміряємо на телефон. Беремо наш ножичок і відкриваємо посилочку. Так. Має бути два чохла всередині. Так. Ось такі ось. Так, всередині більше немає нічого. І ось два чохли у нас прийшло. Один в такому кольорі, другий в такому кольорі. Так. Можете поставити на паузу, подивитися їхні почитати про їх описання, про що описано, характеристики. Тобто, кому цікаво. Ми відкриємо, подивимося. Напевно, заодно й поміряємо, як вони підходять для телефона. Взяв підопитного кролика, тобто 11 iPhone. Так, відкриваємо, відкриємо наш чехол. Так, і будемо міряти. Так, тут бачите, яка поролонова ця вставка. Ну, і бачите, тут зверху пластмаса, жорстка пластмаса, а це силікон. Чи резина, я не знаю. Я не дивився в описі, що там написано. Так, це знімається. Ага. На застібках. Ну, не будемо знімати, чи може знімемо. Попробуємо. Так, насади спочатку. Так, аж це є. Знімемо м'яку частину силіконову. Так ось. Ось так ось. Воно виглядає, підходить нормально. Дірки не закриває, як бачите, динаміків та зарядки. Також кнопки. Та є дірка під виріз під кнопку цю, що блокує звук вимикати, я забув, як вона називається. Так. Досить непогані чохли за свою ціну. Один чохол коштує в районі 105 гривень. Так, ось так ось. Насаджуємо назад його. Тут плотно прилягає. Да, ось так ось. Тут нормально встало, як бачите. Тут поправимо. Ну, чехол досить непоганий. Я скажу, приємний. Ну, телефон стає важкеньким. Воно, бачите, чехол виступає за грані екрана, тобто вище за екран. І коли ви ложите там на стіл, наприклад, ще на що, чи він, допустим, падає у вас, він вдаряється боковими гранями чохла, а не самим дисплеєм. Також тут, бачите, йдуть такі більш така грубша, ніж по боках.
Так ось. Непоганий чохольчик. Зараз поміряємо ще другого того. Так, дістанемо. А, не будемо ставити. Станемо зразу, подивимося його. Так ось. Ну, давайте попробуємо, чи варто знімати саму пластмасу. Чи не треба. Бортики тут, бачите, такі грубші, ніж тут по боках. Це захищає його, трохи більше захищає від ударів. Якщо він падає, він падає в основному таким бортиком на угол. Так. І ми його подивимося. Так. Знімається досить нормально. Так. О, все, насадили. Ви знаєте, не варто знімати пластмасову річ. Каркас цей пластмасовий, типу. Так, це теж пластмаса. Ну, непогані чохли, я вам скажу, рекомендую. Досить непогані чохли. Тут є, бачите, таке, типу, як різьба, ой, що я кажу, різьба. Така як сіточка нарізана на ньому. Це щоб воно, якщо мокрі руки, щоб не скользило в руках. Так що ось такі ось. Так, тут все так само нормально все. Як бачите, мені це, якщо чесно, мені це більше подобається, ніж цей. Ну, це людина попросила замовити. Сама вибрала колір, я їй замовляв цей. Але попросив, якщо я буду отримую чохли, попросив, щоб можна було зняти розпаковочку на них. Ну, так, ну, досить непогані. Це поки що я один з найкращих чохлів захисних, які я зустрічав. Так що, якщо у вас iPhone, починаючи, по-моєму, з 11 версії і до 17, вони підходять для телефонів. Якщо я не пам'ятаю, зараз подивлюсь, точно вам скажу. Так що я зайшов на сайт, там, де я замовляв, подивився їх опис. Дані чохли підходять, починаючи з сьомого покоління айфонів і закінчуючи 17-м поколінням. Якщо у вас є такі айфони, починаючи з сьомого, переходьте, замовляйте чохли спокійно. Так що посилання на дані чохли я залишу під відео. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки. Хто не підписаний на канал, підписуйтесь. І всім дякую за увагу. Зустрінемося в наступному відео. А коли вийде наступне відео, слідкуйте за новинами на каналі. Всім па-па. Забув саме головне сказати, що ці чохли дозволяють заряджати за допомогою, тобто безпровідної зарядки MagSafe. Я поставив на зарядку, вони заряджаються телефон. Так що можна купувати, якщо ви заряджаєте MagSafe, за допомогою MagSafe можна купувати дані чохли.